Привіт! Сьогодні ми вам розповімо, на якому етапі отримання грін-карти сьогодні знаходимось ми та скільки коштів ми витратили до цього часу на отримання грін-карти. Поїхали! 8 жовтня ми пройшли співбесіду у Франкфурті з приводу грін-карти 2026, і нам сказали на співбесіді "Everything looks good", і ми мали отримати підтвердження після автоматичної перевірки наших документів на електронну пошту після одного-двох днів. І це трошки, звичайно ж, затягнулось. Це насправді зайняло більше часу, ніж ми очікували. Ми вже писали листи з питаннями, ну що там? А отримали ми відповідь вже через тиждень, рівно через тиждень після того, як ми пройшли співбесіду. І ще наступного дня до нас вже приїхали наші паспорта з вклеєними американськими візами.
На даний момент у нас є візи, які дійсні 6 місяців, тому що строк дії візи дорівнює строку дії медичного огляду, який ми пройшли за декілька тижнів до проходження співбесіди. Отже, ми маємо виїхати до закінчення цієї візи, відповідно. Якщо ми не зможемо виїхати до закінчення терміну дії візи, то нам потрібно буде проходити ще раз співбесіду із поясненням, чому ми не змогли виїхати за даний проміжок часу, за 6 місяців. Тобто це не означає, що наша грін-карта анульовується, просто в нас має бути якась поважна причина, чому ми не виїхали. Отже,
І пройти медогляд ще раз, я думаю.
І, звичайно, так, ще раз пройти медогляд. Отже, скільки це коштувало? Співбесіда нам коштувала консульський збір $330 з особи.
Ми маємо сплатити по $220 з кожної особи за випуск самої грін-карти. Ми можемо це зробити по прильоту, або ми можемо це зробити до цього, ще до нашого виліту. Тому що, як сказав нам чат GPT, на це потрібно буде від 2 до 3 місяців. Хоча раніше ми чули таку інформацію, що на це потрібно всього лише 2 тижні. Тож ми до нашого виліту це зробимо і вже побачимо в реальному часі, скільки це займе в нас, і розповімо, звичайно, вам. Тому що чат GPT, ми побачили свого досвіду, потрібно обов'язково перевіряти.
Також цікавий момент, тому що нам було важливо знати, як проходить сама процедура, коли ми прилітаємо вже в Сполучені Штати, як ми зашвидко зможемо працювати офіційно, проживати і так далі.
Тобто процедура виглядає так, що ми прилітаємо в Сполучені Штати, ми отримуємо в паспорти свої штампи, які дорівнюють грін-карті. Тобто цей штамп в паспорті дає нам дозвіл на офіційне працевлаштування в Сполучених Штатах, офіційну роботу і проживання. Тобто, по факту, нам не потрібно чекати, поки нам прийде по пошті сам документ грін-карта, сам пластиковий документ. Ми можемо одразу ж з першого дня працювати. От такі привілеї дає грін-карта.
Так що немало важливо, немає тебе часу на адаптацію, оскільки ми чули, це Америка. Якщо ти приїжджаєш в Америку, ти маєш <laughs> працювати. Тому ніяка адаптація до зміни в часі, одразу з першого дня працювати.
Як і в будь-якій країні світу.
<laughs> Да. Потім
Тому що, до речі, цікавий момент. Всі, хто говорять про Сполучені Штати, чомусь говорять, що там треба працювати. Ніби в іншій країні, ніби в Україні не потрібно працювати, або в будь-якій країні світу не потрібно працювати.
в Україні не треба було працювати.
Звичайно, можливо, люди, які десь не працювали, або якимось чином могли собі дозволити не працювати, не заробляти кошти, можливо, для них це відкриття, але для нас це не відкриття, тому що ми, як і в Україні, так і в Нідерландах, ми всюди працювали чи не з першого дня.
Можливо, мали свій бізнес. Постійно, да, і постійно якийсь такий ритм.
Тому
Як не робота, то ще чогось.
постійно є якісь плани, мрії, до речі, можливо, запишемо окреме відео про наші плани, що ми плануємо, як ми плануємо розвиватись в Америці.
Подорожі.
Навіть на співбесіді нас питали, чим ми плануємо займатися в Штатах. І багато людей нас питають, то в нас є деякі мрії, деякі плани, в якому напрямку ми могли би там розвиватись. Тому є ідея записати відео про Нідерланди, оскільки скоро буде рік, як ми вже проживаємо в Нідерландах, і своєрідна країна.
Ще однією чималою статтею витрат для нас були квитки. І про квитки все розповість вам Геннадій. <laughs> Офіційно Геннадій.
Офіційно. Ще квитки ми шукали дуже просто. То Google Flights, посилання на сайт ми залишимо в описі відео. І також можете в штучному інтелекті запитатись, але для нас було важливо, звичайно, ціна перельоту, тому ми шукали, що подешевше.
Чим нижча ціна, якщо зрозуміло було. І від цього залежить, коли ми будемо їхати. Звичайно, ми хотіли залишити трошечки часу, щоб завершити тут наші справи, роботи і встигнути зібратись, розпродати вже те добро, яке ми нажили, і більшу частину його роздати. <laughs> І збиратись в Штати.
Ми проживаємо в Нідерландах в районі недалеко від Амстердаму. І думали, якщо чесно, думали, що з Амстердаму можна буде Переліт взяти, але дорожче з Амстердаму, дешевше з Німеччини. А саме з міста Дюссельдорф на трьох людей, двох дорослих і дитина, дитина до 3 років. А у нас вийшла сума 1200 євро майже.
Плюс квитки на потяг, тому що ми будемо летіти з Німеччини.
Плюс також, так, В Дюссельдорф ми будемо їхати на потязі з аеропорту Схіпхол.
Це такі.
Це десь в районі 40 євро на людину.
Ще по нашим витратам. Це був переклад документів, а також видача справок про несудимість. Це всього було 300 чимось євро.
Так.
Також у нас був медогляд, це 1750 євро.
Ви зараз побачите перелік всіх витрат і сума. <laughs> Сподобалось відео, звичайно, ставте лайк, пишіть коментарі, бо ми взагалі подобається вам, не подобається, ми не знаємо.
Ну, дехто кладе лайк.
Напишіть хоча б. А, так, дехто куди.
<laughs> Також нам дуже цікаво почути, чи ви подаєтесь цього року на грін-карту. Будь ласка, напишіть в коментарях. Нам просто цікаво ваші плани, чи ви подавались взагалі на грін-карту. Я недавно отримала таке повідомлення в Інстаграмі, коли ми їхали це якраз на співбесіду, від однієї жінки, яка мені написала, що вона вже 15 років підряд подається на грін-карту. І цього року також планує. Ось, я щиро вам бажаю успіху, хто мені це писав, тому що це, ну, як на мене, це прям дуже наполегливо. Це половина мого життя. Людина подається на грін-карту. Ну, це вау. І в нашому випадку ти розумієш, що ти подався з першого разу, і тобі позитивна відповідь. І ще у нас один з перших номерів. Саме тому у нас так рано в жовтні співбесіда, і ще в 2025 році ми вже можемо полетіти в Штати по грін-карті DV 2026.
Так. Хоча, да. Так, хоча програма називається Diversity Visa 2026.
Наприклад, люди, в яких там номера більші, наприклад, там 30 тисяч, 35 тисяч, напевно, десь такі цифри, коли тоді ці люди проходять співбесіду, навіть можуть проходити влітку співбесіду. А ми, виходить, в жовтні цього року, а люди влітку 2026 року.
Наступного.
Ось, тому такі справи. Дякуємо, що ви нас дивитесь, підписуєтесь. Дуже багато питань ми отримуємо постійно від наших знайомих, друзів, які в Штатах,
Які подивилися наше відео на YouTube.
да, які, напевно, і на Ютубі побачили наше відео. Я думаю, ми таким чином відповіли більшій кількості наших друзів і знайомих. Тому чекайте наступних відео.
Так, і пишіть, звичайно, що вам цікаво почути, тому що є дуже багато про що розповісти, але конкретно, що вам цікаво, ми будемо звертати на це увагу в коментарях і записувати відео.
Запит про гроші був, тому ми і зазняли це відео. Все, пока-пока.
Пока!
<laughs> Я надіюсь, звук був.